Сьогодні ми з вами на занятті познайомимося з поняттям коло та круг. А розпочнемо наше заняття, як завжди, з віршика. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!». Дітки, починаємо заняття з повторення вже вивченого матеріалу. Давайте з вами порахуємо від 2 до 8. 2, 3,
2, 3,
4,
5,
5, 6, 7, 8.
6, 4,
Чекай.
Так?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Добре. Русланчик, треба разом зі мною. Тепер почнемо з 4, з 4 до 9. Будьте уважні, з 4 до 9.
Тише. Тише слушай.
Починаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так и пошагово
Молодці. А тепер від 5 до 1. В зворотньому напрямку від 5.
Считай. 5,
5, 4, 3,
4, 3, 2, 1.
2,
Молодец.
1.
1.
2, 3, 1.
1. Дуже добре. А тепер будьте уважні, що ви бачите зараз на малюнку. Що це все? Як це все назвати одним узагальнюючим словом?
Треугольник. Кружочек.
Як це все назвати одним узагальнюючим словом?
Плоский кружочек и полоский квадрат.
Це все називається?
Фигура. Фигура.
Як це все називається? Геометричні фігури, так? Розгляньте малюночок, подивіться, яка фігура стоїть першою.
Первый квадрат.
Це квадрат перша фігура, а друга фігура яка?
Треугольник.
А українською?
Треугольник. Кружочек.
Українською трикутник. А третьою яка фігура стоїть?
Круг.
Молодці, дійсно круг. А четвертою?
Коло.
Овал. Овал.
Четверта прямокутник.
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 Прямокутник. А п'ятою?
Прямо.
Громко отвечай.
Прямокутник.
Овал.
Так, а п'ята фігура?
Овал.
Овал.
О, молодці, дуже добре. А тепер будьте
Громко.
Овал.
уважні, вже складні запитання починаються. Скажіть, будь ласка, Трикутник є наступною фігурою по відношенню до якої? Трикутник наступна по відношенню
Квадрат.
до квадрата. Дійсно, трикутник наступна фігура. Дуже добре. Між якими фігурами знаходиться круг? Між якими?
Трикутник.
Між трикутником та
І прямокутник.
Прямокутник.
і прямокутником. Дуже добре. Яка фігура є наступною до прямокутника?
Овал.
Овал.
Так, овал.
Овал.
Овал наступна фігура після прямокутнику. Дуже добре. Слухайте тепер, будь ласка, віршик. Та що це таке не перемикається? О, добре. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і в парку, і у авто.
Арбуз.
Діти, назвіть, будь ласка, на малюночку, який зараз є на вашому екрані, всі круглі предмети. Які це круглі?
Часы.
Так, годинник.
На елку одевать шарик.
Годинник, ще що?
А вот это тоже вроде на елку арбуз круглый, яблоко круглое.
Ялинкова прикраса кругла, так? Сонечко кругле. Що ще бачите?
И переход.
Кавун круглої форми, ще що?
И колесо. Монетка. Колесо.
Монетка, дуже добре. Дальше.
Дорожный знак.
Дорожній знак, Юлічка, молодець. Ще.
Дорожный знак.
Так, Русланчик, ще що? Що смачне тут зображено круглої форми? Що смачненько?
Колесо. Персик. Персик.
Персики, ще?
Арбуз.
Апельсинка і навіть колесо від велосипеду, так? Дуже добре. Діти, подивіться, будь ласка, на малюнок. Яка геометрична фігура зображена фіолетового кольору? Яка?
О.
Це круг. Так. А ще ви бачите тут червону лінію.
Круг.
Бачите?
Круг.
Да.
Це вона навколо круга.
Да.
Вона на межі фіолетового круга. Це називається геометрична фігура коло. Бачите, тут всередині порожньо. Бачите? Тільки одна замкнута лінія – це є коло.
Да.
Фіолетове – це круг, а червона замкнена лінія – це є коло. Слухайте, будь ласка, історію. До дівчинки Оленки прийшли друзі, і вона пригостила їх смачною піцею. Так? Дітки, якої форми наша піца?
Круглая.
Круглої. На малюнку піца круг зображена жовтим кольором.
Круглая. Круглая.
А дивіться, є тут шкоринка коричневого кольору, бачите? Оця шкоринка, вона має форму кола.
Да.
Тобто піца жовта має форму круга, а шкоринка має форму кола. Добре, молодці. Давайте з вами трошки відпочинемо і проведемо гімнастику для очей. Дивіться. Вам потрібно послідкувати за предметом за стрілочкою. Почнемо ми з кубика.
Смотри на экран.
Бачите кубик? Всі знайшли?
Да.
Тільки оченятами.
Кубик. Я на свой кубик уже.
Так, слідкуємо за стрілочкою до великої повітряної кулі. Знайшли?
Ой,
Тепер йдемо вниз оченятами своїми до качечки. Знайшли качечку?
Уточка.
Качечка.
Уточка.
Качечка. А тепер від качечки ми йдемо до повітряної маленької кульки. Дійшли? Знайшли?
Да.
А тепер підіймаємо оченята знов до нашого кубика, так? А тепер закривайте оченята всі і порахуйте до 5.
Да.
1, 2, 3, 4, 5.
Один. Два.
Відкривайте оченята, відкривайте і покліпайте 5 раз.
Пять.
1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре, ваші оченятка трошки відпочили. А зараз ми з вами розглянемо малюночок. На яку фігуру ці всі предмети подібні? На яку геометричну фігуру?
Круг. На Круг.
Круг. Називаємо ці предмети. Це
Круг.
називайте предмети.
Круг.
Предмети називайте. Що посхоже на круг? Сковорідка, так? Схожа?
Сковородка.
Так, ще що кругле?
Да.
Смайлик. Так, ще що?
Смайлик.
Ще що кругле? Що має круг? Гудзик українською.
Пуговица.
Ще що?
Часы.
Так, годинник далі.
Тарелка. Тарелка.
Тарілка далі.
Тарелка.
І останнє
Дорожный Пешеходный переход.
дорожній знак. Діти, ці всі предмети мають форму круга. А наступний малюнок, роздивіться, будь ласка, що тут намальовано?
Коло.
Браслет, так?
Форма кола.
Так, це браслет. Що ще бачите? Лупа, так?
Лупа.
Окуляри. Далі.
Очки. Колесо.
Колесо.
Колесо, колесо,
Каблучка. Да?
Для собачек.
Каблучка.
Для собачек ошейник.
Якої форми ці всі предмети? Ці всі предмети
Коло.
схожі на коло. Молодці. Далі дивимось. На першому малюнку синім кольором це позначен круг, а червона замкнена лінія то є коло. Так? Послухайте, будь ласка, віршик.
Да, коло.
Послухайте віршик. У круга є одна подруга, знайома всім її наружність. Вона іде по краю круга і має назву коло. Так?
Так. Так.
Зараз ми з вами трошки відпочинемо і пограємо в гру, яка називається «Опиши слимачка, якого не вистачає». Подивіться, будь ласка, на верхній рядочок. На верхньому рядочку зображені слимачки з раковиною синьою, червоною і жовтою. А до речі, скажіть мені, будь ласка, форма раковини на що схожа, на який геометричний?
Коло.
Це круг, дійсно. Так от, у верхньому рядочку з синьою раковиною, з червоною, з жовтою. У наступному рядочку з жовтою раковиною, з синьою раковиною і з червоною. А якого слимачка не вистачає в самому нижньому рядочку? Якого кольору раковина?
Коло.
Жовтого, дійсно, тут немає жовтого.
Ще одна гра на уважність, будь ласка. Роздивіться, будь ласка, два малюночка. Тут зображена у нас сімейка квочка і півень. І на нижньому малюночку теж квочка і півень. Будь ласочка, подивіться і скажіть, що змінилось на цих малюночках? Я звертаю вашу...
Яйца нема.
Здесь он поменял руку, а здесь опустил.
Так, дуже добре, давайте всі разом з вами подивимось. Я звертаю вашу увагу на хмаринки. Скільки тут хмаринок?
Раз, два, три.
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 А тут скільки хмаринок?
Здесь раз, два, три, четыре.
Ось і перша відмінність. Тут три хмаринки, а тут чотири. Ану уважно подивіться на квочечку на верхньому малюночку і на нижньому малюночку. Що не так?
Нема яйца. Нет яйца.
На квочечку дивимось спочатку.
Здесь нет яичка, здесь есть яичко.
Ми не про яєчко зараз ведемо розмову, а про квочку подивіться на верхній малюночок.
Крыло поднято.
Так, крильце тут на верхньому малюночку.
Крыльца поднято, здесь опустены.
Да, тут на цьому малюночку квочка заховала своє крильце, а тут вона дістала. Ну і третя відмінність, яку ви мені вже всі назвали. Тут яєчко є, а на нижньому малюночку, а тут немає.
Тут яичко есть, а тут нет.
Молодці, ви дуже уважні були. А зараз, діти, <clears throat> послухайте віршик-загадку, але треба бути дуже уважними. <clears throat> Три веселі киці грались на травиці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось?
Три.
Було три, вони грались.
Три.
А одна киця сховалась.
Три.
Скільки залишилось? Одна сховалась, скільки залишилось?
Три.
Три киці грались, а одна сховалась. Скільки залишилось?
Четыре. Две.
Дві залишилось. Було три киці, а одна сховалась і залишилось дві.
Две.
Дуже добре, молодці. Дітки, зараз наше з вами заняття вже збігає, <clears throat> тому давайте з вами прощатися і прочитаємо ще один на прощання віршик. Від серця до серця лунають вітання, прийми найщиріші мої побажання, щоб ти був старанний, щоб ти був завзятий, веселий, щасливий, здоровий, багатий. Дітки, будьте всі здорові! А наступне наше заняття буде в середу. Домашнє завдання я вам скину в вайбер-групу. Добре?
На все добре, пока, до побачення.
Да. Добре.
До побачення.
Добре.
До побачення, Діма.
До побачення, мої хороші.
Побачення.
Будьте.